Кажуть, що під час кризи найкраще інвестувати у власну освіту. Тому у цьому відео я хочу назвати вам аж цілих сім причин, чому ви маєте заінвестувати у свою освіту і прийти на онлайн-воркшоп Д Н К успішного інженера. Поїхали! Всім привіт! З вами Taras Boychuk, і сьогодні я хочу розказати вам про воркшоп Д Н К успішного інженера. Ми провели такий воркшоп у лютому і плануємо провести ще один у березні. Для того, щоб краще зрозуміти, чому це дійсно гарна інвестиція, я підготував для вас аж цілих сім причин. Причина перша – це криза на ринку і розвиток штучного інтелекту. Якщо ви не інвестуєте в свою освіту і не плануєте інвестувати в свою освіту, і у вас немає стратегії, як уникнути кризи у власному випадку, як зберігати роботу, як зберігати свою конкурентоспроможність на ринку, то, скоріше за все, ви якраз ті, кого це найбільше торкнеться. Е, зараз дуже важливо в порівнянні, наприклад, з періодами, коли кризи не було, додатково інвестувати у власну освіту і працювати для того, щоб збільшувати свою конкурентоспроможність. Воркшоп якраз дає відповіді на те, як поглибити експертизу, як збільшити свій кар'єрний капітал, як збільшити свою конкурентність на ринку і як залишитися конкурентоспроможним і зберегти або знайти роботу. Тому це перше. Причина номер два – це вихід з власної бульбашки і вихід з зони комфорту. Прийшовши на воркшоп, вам прийдеться поспілкуватися з іншими розробниками, які будуть учасниками воркшопу і зі мною. Це активний воркшоп, де ми спільно робимо різні вправи, знаходимо відповіді на різні питання, обговорюємо поточні проблеми і багато спілкуємося. Для когось це може бути дискомфортом, для когось може бути дискомфортом писати код за участі інших чужих людей. Але ви маєте розуміти, що е, якісне навчання можливе тільки у випадку, коли ви виходите за межі зони комфорту. Неможливо навчатися і зростати в своїй зоні комфорту, тому якщо ви перевіряєте, чи навчання є якісним, воно має бути для вас викликом, і саме подолання цього дискомфорту дозволяє вам зростати. Крім того, спілкування з іншими учасниками, спілкування зі мною дозволяє вам подивитися на себе зі сторони, побачити свої сильні сторони, побачити, можливо, в чому ви не допрацьовуєте, і поспілкуватися з людьми, які в тій самій індустрії, в тому самому контексті живуть і працюють. Наприклад, у мене є дитина, скоро народиться ще одна дитина, в мене в країні повномасштабна війна, і я маю ті самі проблеми, більшість, напевно, які маєте і ви, так само, як і інші учасники воркшопу. Але коли ми спільно працюємо і обговорюємо свої проблеми, ми можемо поділитися якимись конструктивними порадами, які в тій чи іншій ситуації можуть вам допомогти. Причина номер три. Чат джі пі ті і розвиток штучного інтелекту генеративного – це тільки початок, і це тільки один трек, і світ точно буде змінюватися і надалі, а наша індустрія тим більше буде змінюватися. Тому питання до вас, чи ви готові до цієї зміни в довгостроковій перспективі? Чи ви готові змінювати мову, стек, технології і взагалі формат своєї роботи? Наше покоління, покоління, наступні покоління, не знаю, там хто в якому поколінні, але anyway, всі люди, які зараз працюють і планують працювати ще наступних там десять-двадцять років, мають бути готові до глобальної зміни своєї професії. Для цього треба розуміти, як формувати експертизу, як продовжувати навчатися в дорослому віці, як додатково навчатися попри роботу, як формувати нові навички. Це все потрібно. Якщо ви розумієте, як це робити, це добре. Якщо ви цього не розумієте, це великий ризик. Причина номер чотири. Це я. Хто мене похвалить, як не я сам. Е, насправді я багато працював для того, щоб сформувати для себе унікальну експертизу. І це не секрет. Я працював інженером і старався стати як найкращим інженером, потім почав викладати і старався стати як найкращим викладачем, потім почав розвивати bobocode, цікавитись підприємництвом, розвиватися як підприємець, почав навчатися в напрямку підприємництва і, і старався сформувати для себе унікальну експертизу. Насправді є доволі небагато людей, які мають глибокий інженерний бекграунд, які працювали там, наприклад, на посадах техлідів, які при цьому мають великий досвід викладання, розробки різних навчальних програм, і які при цьому розуміють, як працює бізнес, розуміють менеджмент, запускали свої продукти і так далі. Тому е, перетин цих трьох штук дозволяє мені мати плюс-мінус непогану експертизу, і на цьому воркшопі я її продаю. Я ділюся своїми власними унікальними знаннями, якимись своїми там секретами чи лайфхаками, наскільки це можна назвати секретом, які я використовував для того, щоб стати кращим інженером, і розказую на прикладах історії, до чого це призводило, наскільки мені піднімали зарплату, які я при цьому отримав можливості. Є речі, які я на загал говорю, є речі, які я на загал не говорю. В цьому воркшопі я стараюсь розказати максимально відкрито свою історію, тому це і є авторський воркшоп, бо в великій мірі це як я інтерпретую багато чого і показую на прикладі свого шляху, але також на прикладі там сотень інженерів чи там десятків інженерів, конкретно з якими я працював на програмах, яких тренував і які, використовуючи ті самі підходи, змогли добитися дуже крутих результатів у своїй роботі. Причина номер п'ять – це домашнє завдання. Дуже важливим елементом навчання також є фідбек чи зворотній зв'язок. Тому результатом проходження цього воркшопу буде те, що ви будете знати і мати дуже багато нових інсайтів, і переглянути свій підхід до навчання і роботи, і підхід до формування навичок і експертизи. А вдома вам потрібно буде написати чи оновити свою стратегію навчальну. Якщо у вас стратегії немає, то це погано. Ви маєте мати відповідь на питання, як ви збережете поточну роботу, ви маєте мати відповідь на питання, як ви знайдете нову роботу, коли потрібно буде її шукати, і ви маєте мати відповідь на питання, як ви будете залишатися конкурентно спроможними на ринку. У випадку, якщо ви хочете мати роботу і далі розвиватися на цьому ринку, якщо вам байдуже, то можна на ці питання відповідей не мати. І відповіді на ці питання якраз і є ваша навчальна стратегія. Е, пройшовши воркшоп, ви напишете все, що ви зрозуміли і дізналися, і розпишете свою стратегію, а потім скинете мені, і я напишу вам детальний відгук е, на вашу роботу, для того, щоб ви розуміли, де у вас є сліпі зони, де у вас є прогалини, які речі ви добре розумієте і що точно треба робити, а які речі ви пропустили і на що треба звернути увагу. Це одна з ключових речей, на це йде багато часу, тому, зокрема, це важлива частина такого навчання, і це важлива частина, яка відрізняє це навчання від там перегляду якогось відео чи перегляду якогось відеокурсу. Причина номер шість. Це найприкольніша причина, це антистресовий ефект цього воркшопу. Е, можливо, зараз я трохи нагнітаю, бо це важливе питання, я насправді не хочу, щоб ви втратили роботу. Але на воркшопі я е, стараюся зробити максимально сприятливу атмосферу. По-перше, це важливо з точки зору навчання, щоб кожен учасник відкрився, поділився, і воркшоп був комфортним і приємним для всіх. По-друге, я стараюся робити його в такому форматі, щоб це було інтелектуальною насолодою, щоб ви прийшли, пописали код, поспілкувалися з іншими учасниками на темі, на теми, які вам цікаві, і отримали від цього не тільки якісь знання, а також і задоволення. Мені дуже подобається такий формат. Якщо ви е, дивилися відео, наприклад, записи на YouTube-каналі з якихось там тренувальних програм чи вебінарів, то ви бачите, що я стараюсь робити так, щоб атмосфера на воркшопі чи на тренінгу завжди була позитивною, щоб люди відчували підтримку, щоб їм було весело і цікаво разом працювати. Так от, цей воркшоп не виключення, я буду старатися для вас е, робити так, щоб він був максимально приємним. І нарешті сьома, можливо, для когось основна причина. Я е, інженер, і я не вмію продавати. Тому я не знаю, як правильно продавати такі воркшопи. Хоча я щиро вірю, що це дуже крута інвестиція, і що це, напевно, найкраще, де ви можете потратити зараз чотириста доларів, чи точніше, куди інвестувати чотириста доларів. Але я все одно не знаю, як його продавати. Тому е, те, що ми придумали, це зробити сто відсотків гарантію повернення коштів. Ви можете купити воркшоп, прийти на нього, пройти його, але якщо пройшовши воркшоп, ви будете вважати, що він того не вартий, вам не сподобається воркшоп, ми гарантуємо вам повернення коштів. Наостанок хочу сказати вам фразу, яку я останнім часом часто повторюю собі. Фраза звучить так. You could be good today, but instead you choose tomorrow. Тому не відкладайте те, що ви маєте зробити на потім, зробіть це зараз. Воркшоп буде вже в цю суботу, двадцять третього березня. Він буде проходити в режимі онлайн з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Буде дуже круто. Реєструйтеся за посиланням внизу і побачимось. Реєструйтеся за посиланням внизу. Бажаю вам... Стоп, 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 стоп. Треба перестати бажати. <clears throat>